Кошенята, попліткуємо. Роксолана Величковська (злив), Омаргалієва і MamaRika, Вікторія NIRO, Карабут в Гаррі Поттері, Терен про Цимбалюка. Мочуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, ви знаєте, що потрібно зробити. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролика. І я нагадую, кому ще відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, Роксолана Величковська, Роксі, я знаю, що ти будеш дивитися це відео. Давненько ми її не згадували, а досить вилизаний профіль, вона там мила, така красива, добра дівчинка, донатить, допомагає. І мене не покидала думка про те, що вона грає певну роль.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
В середньому це від 100 тисяч, тому що я орендую житло.
Рашка рядом. Если честно, я тоже хотела бы в Россию, но.
Звісно, що є частина блогінгу, звісно, що є частина образу, і в житті людина може відрізнятися від того, що вона вам продукує. Елементарно, я в житті так не розмовляю з дикторськими акцентами, як подаю матеріал в блозі, тому що людям потрібні емоції, людям цікаво подивитися на шоу, особливо в моєму жанрі. Нікому не буде цікаво, якщо я буду ось так розмовляти, та-да-да-да, ну ви розумієте, тому що в житті я такий більш флегматичний. І Роксі постійно заявляє, продукує те, яка вона класна, яка вона щира, справжня. І why not? Я тільки за те, щоб в блогінгу були люди абсолютно щирі, чесні, підтримую на усі 100. Але ж до Роксі, до її минулого є багато запитань, тому що якась мутна історія, особливо все, що пов'язано з Турцією, Грузією, коли вона там перебувала, все зачистила, видалила. Але, Роксі, ти не врахувала один момент. Наші кошенята є в твоєму телеграмі, і коли хлопці, які з тобою спілкувалися, постять крінжатіну, яку ти їм скидала, ти це все зачищала, а наші кошенята збирали матеріали. Якщо ви хочете переконатися і врешті-решт зрозуміти, що себе насправді представляє Роксолана Величковська, переходимо в нашу телеграм-спільноту. Посилання в описі, в закріпленому коментарі, в шапці профілю. Долучайтеся. Якщо раптом за посиланням не переходить, ви можете в Google вбити Telegram-канал BespaLOVmedia. Все, посилання отримуєте, додаєтеся, я роблю апрув і вітаю в нашій спільноті. Але ті відоси і те, що позливали нам про Роксі, <laughs> хо-хо-хо-хо, воно вартує уваги, тому що там знатна крінжатіна. Роксолана дуже відрізняється від того образу, який намагається продавати наш широкий загал. Знову ж таки, у нас у всіх є чатики дружні, ми там можемо дуркувати, робити все, що завгодно. Я теж можу скидувати дичину абсолютно, але це такі локальні внутрішні мемчики з друзями. Водночас я точно не знімаю.
Такого контенту, який пропонує Роксолана заможнім чоловікам. Тож, я тобі казав, що зловлю тебе за хвостик. Я тебе зловив. Можеш далі навалювати, розповідати, що Безпалов заздрить. Однозначно заздрить, як охомутати заможніх чоловіків, у яких є дружини, аби мені забашляли, щоб я зміг з'їздити в Лондон. <laughs> Дуже заздрю, Роксолана, однозначно. Коротше, чекаю вас усіх в Телеграмі. Альона Омаргалієва і MamaRika презентували на початку жовтня свою нову роботу дуетну.
Ти до мене не ходи.
Мені дуже подобається ця композиція. Нарешті я почув вайб початку нульових. Це той самий R&B, якого так не вистачає. Я так сумував за подібною музикою, як мінімум в плані саунду. Чомусь всі гоняться за трендами, всі гоняться за тим, аби завірусити той чи інший шматочок композицій, і не думають про цілісність концепту самого саунду, як воно буде звучати. І от MamaRika, вона дуже органічна в R&B. А Альона Омаргалієва прекрасно теж своїм тембром голосу звучить в цьому жанрі. Тож, дівчата, дякую за такий дует, колабу. Ще одні наші чутки підтвердились, тому що ми брали інтерв'ю MamaRika вже тоді запитували про дует. Я вважаю, дуже вдала композиція, і вона однозначно стане хітом. Тож рекомендую до прослуховування.
Питання є, питань нема.
Я думаю, ви 100% чули композицію «Питання є, питань нема», яку виконує Вікторія NIRO. І я вважаю, що Вікторія приклад того, як потрібно постійно робити, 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 помилятись, не помилятись, знову помилятись, знову не помилятись. І робити до тих пір, поки не вистрелить, і продовжувати працювати. Сьогоднішній шоу-бізнес в нинішніх умовах, в яких він є і які диктує правила, це однозначно про те, що релізи потрібно робити без пауз, регулярно, кожного місяця, і там завіруситься якась композиція, підтягне інші і піде, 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 як це сталося у свій час зі співаком Шугар. Тому, Вікторія, молодчинка, я дуже радий за твій успіх. Тепер головне втримати цю всю історію на плаву і мати постійно стабільну роботу, корпоративи, замовлення, рекламні інтеграції. Тож, артисти, беріть приклад і працюйте. Українка отримала роль професорки в новому серіалі про Гаррі Поттера. Світлана Карабут, яка живе зараз у Британії, зіграє роль Септіми Вектор, професорки арифмантії в Гоґвортсі. Я радий, що українці починають вражати. Я радий, що українці не зупиняються і продовжують шукати себе, реалізовувати у великих роботах, картинах. Я хочу акторку привітати із таким потужним, ненавиджу це слово потужний, чому я це сказав, із таким сильним стартом кар'єрним, акторським, нехай це стане бустом для подальшого розвитку і в майбутньому отримати нагороди від Голлівудської кіноакадемії.
І на завершення, ось що військовий говорить про Тараса Цимбалюка.
Тарас Цимбалюк доєднався до лав Азова. Поки що, принаймні, тільки в серіалі, але хто зна, хто зна. Знаєте, у мене в цілому підгорає, коли люди мало дотичні до української армії, мало дотичні до допомоги військовим, вдівають форму і грають українських військових. Мене від цього воротить. Коли я побачив шеврон азовський на Тарасові, мене взагалі вивернуло. Ну, люди ригають за цей шеврон на БКПП, щоб його заслужити. Якщо ні, то вони потім доводять свою боєздатність на бойових, щоб його вдіть. І Тарас Цимбалюк зі своїми зашкварами, з російською музикою, з подружкою Алхім і з додатковими історіями його допомоги, тому що за час моєї служби Тарас жодного разу там не поцікавився, чи потрібно. Один раз я до нього звернувся, і він запропонував свою допомогу. Я ще колись розкажу про цей неймовірний випадок. І ще про деякі випадки, як Тарас допомагав військовим. Так от, що мене вкурвило в цьому репості? Тарас, маючи неймовірно велику аудиторію, можливість впливу, креативу, в нього куча там класних відосиків, як він креативить, маючи можливість допомагати війську, не робить цього. Для галочки зарепостить свій збір, розмістить у себе в шапці профілю там чийсь збір. Це не те навантаження, коли ти береш на себе пригнать машину, привезти, відремонтувати, щось організувати, конкретно допомогти. Робить це просто для того, що для отвода глаз і продовжувати жити своє найкраще життя, коли купа акторів служить у війську, вже купа акторів загинула на війні, і в тебе вистачає нахабства вдівати форму і грати українських героїв, коли ти на інтерв'ю кажеш, що ти ухилес,
Тобі повістки приходили?
Да. Я пройшов медогляд.
І що далі?
Нічого, в черзі.
при цьому граєш українських, має бути соромно. Як на це має дивитись український глядач? Мільйон військових в Україні. У кожної родини вже є або родич, або близький друг, який служить, де у деяких загинули, і вони мають дивитись на вгодованого Тараса, який грає українських героїв. Вибачте, це сюр. Мене в обличчі Тараса, мене вже друзі жартують, що Тарас став моїм особистим ворогом. Тарас став для мене уособленням медійної байдужості, коли люди з медійним впливом просто ігнорують війну. В кращому випадку роблять для галочки, що аля, от давайте допоможемо Дані зі збором. Та йди ти нахер зі своїм репостом, зроби щось реально важливе. Відкрий свій збір, допоможи конкретним військовим, відзвітуй про це. А не просто для отвода глаз прийнять участь в чиїсь ініціативі, щоб бачили, що Тарас патріотично налаштований. Питання до всіх медійників. Ви або почнете приймати участь і робити від себе все можливе для нашої перемоги, або ви не заслуговуєте на суспільну увагу до вас.
Так не буде. Країна міняється, і ви або міняєтесь разом з нею, або проходите всі випробування разом з нею, коли вона потребує вашої допомоги, або ви уйдете просто в нікуди, канете в лету, як то кажуть.
А ось що безпосередньо говорить попередній холостяк Олександр Терен в своєму новому інтерв'ю Аліні Доротюк. Людям це необхідно, я сам їх дивлюся, багато військових дивляться «Холостяк». Я вважаю, це непогано. Той, хто не хоче дивитися, той не буде. Тут питання найімовірніше до телеканалу, як вони обирали героя, яким чином. Я так вважаю, і не тільки я, що сезон, який був зі мною, це був такий собі зелений колір відродження цього проєкту. За допомогою цього сезону отримали набагато більше, ніж просто один проєкт зі мною. Ну, в принципі, я згоден в тому плані, що як мінімум це мало соціальний характер, це було якось в контексті часу. Але те, що буде пропонувати нам Цимбалюк, я не впевнений, що це буде тим самим бустом його кар'єри, і він буде ще більшою зіркою, чим він є. Мені здається, саме після проєкту «Холостяк» почнеться регрес і відкат назад зірки Тараса. Але далі покаже тільки час. Принаймні, такі відчуття та висновки на сьогоднішній день в мене є. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!